Уляна стоїть у третьому ряду біля бараку номер сім, концтабор Майданек. Вона тут лише два дні, а здається, два віки. Кошеня знову пошкрябує душу кігтями, крематорії димлять вдень і вночі. У повітрі витає важкий солодкуватий запах. Він осідає на піджаках і запивається в ніздрі, ним просякнуте волосся, а відтак здається, що той запах уже проник під шкіру та в мислі. Жінок і дівчат запевнили, що вони тут випадково, на станції ремонт. Хазяї розберуть їх прямо звідси, та чи всіх? Солодовниківні відчайдушно хочеться додому, під свою шовковицю. Здається, аби оце обняла її шкарубку, теплу кору, змогла би потім вдихнути на повні груди. Довга шеренга, а в ній люди. Вони, як і Уляна, теж не можуть дихати до ладу. У двір, обнесений двома рядами колючого дроту, заходить висока, бездоганна фрау. На ній добротний твідовий костюм і блискучі черевики на важких підборах. Фрау ховає гострий, наче у кіпця погляд за легку вуаль синього капелюшка. Німкеня раз по раз кривить уста. Її не влаштовує товар. «Покажіть мені новеньких», – говорить вона німцю. «Я слабка жінка, мої чоловіки на фронті. Мені треба гарних, здорових робітниць на ферму. А це аби що?» Наглядач веде фрау вздовж бранок. Німкеня помічає між інших, інших змарнілих, запалих та заплаканих щік невгасимий Улянин рум'янець. Зіниці газдині на мить звужуються. Фрау намагається приховати задоволення, але їй це погано вдається. «Оцю давайте!» Палець у синій шкіряній рукавичці в тон капелюшка вказує на Солодовниківну. Непідходящих лишають у концтаборі, обраних женуть до машин, їх вантажать під гавкіт собак і кілька днів кудись везуть. Фрау керує хазяйством без чоловіків, тож має неабияку підприємницьку жилку. Вона знає, як домовитися з обліковцем молока, що подарувати на день народження жінки бургомістра, скільки нині вартує шоколад і, звичайно, де взяти дармові робочі.